Чому Росія до сих пір має можливість економічну вести цю війну? Чи санкції працюють? 3 березня 2022 року ми зібрали 600 економістів по світу. Ми – це економічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка, і розробили з ними перелік санкцій, які унеможливлять ведення війни з боку Росії. На поточний момент лише 70% з тих запропонованих санкцій реалізовані. Тому у Росії залишається можливість отримувати доходи від нафтогазової сфери, від експорту агропродукції і інших матеріалів. Росія має можливість закуповувати на зовнішньому ринку продукцію подвійного призначення, матеріали, які допомагають розвивати воєнно-промисловий комплекс. Так, Росія вже майже вичерпала власний національний резерв, хоча там ще залишається майже 5 трильйонів рублів. Так, Росія може друкувати гроші. Так, Росія може відмовлятися від соціальних програм і від інших інвестиційних програм і